Багато українців, які на сьогоднішній день проживають за кордоном, вимушені орендувати житло. Але у багатьох випадках ціни на оренду такі, що ти ледве можеш зняти кімнату за п'ятсот євро. Але сьогодні я покажу вам, що можна орендувати в Албанії за п'ятсот євро. І повірте, це вас здивує. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. І я впевнений, що у кожного з вас є друзі, котрим це відео буде корисне. Отже, поділіться ним з ними. Ця затишна квартира знаходиться у самому серці Дурреса, одного з найпопулярніших прибережних міст Албанії. Піднімаясь сходами, з першого кроку відчувається, що тут затишно, чисто і дуже охайно. Це та квартира, де ти будеш відчувати себе як удома. Вхід одразу веде нас до просторої кухні-вітальні. Світло, яке заливає кімнату скрізь велике вікно, робить цей простір особливо приємним. Новенькі меблі створюють сучасний інтер'єр у стилі мінімалізму. У кутку індукційна варильна поверхня, поруч сучасна мийка з якісною сантехнікою. І мрія багатьох дівчат – мати вікно коло тої самої мийки. Усе продумано, сучасно і дуже-дуже стильно. Навіть величезний холодильник гармонічно вписується у загальний стиль.
Кухонний стіл стильний і дуже зручний, із дизайнерськими стільцями, які ніби щойно з салону. Це простір, де справді хочеться готувати і вечеряти всією родиною. Вітальня зона затишна й функціональна. М'який новий диван чекає на вас після робочого дня, а попереду великий телевізор, який стане ідеальним доповненням до затишних вечорів з фільмами чи футболом. Це місце, де хочеться проводити багато часу зі своєю родиною. Далі коридор. І тут приємний сюрприз – вбудована шафа з прихованими функціями. Усередині пральна машина та великий бойлер, якого вистачить на цілу родину. Все сховано, компактно і дуже практично. Переходимо до ванної кімнати. Вона справжній приклад стильного і функціонального простору. Елегантний дизайн, невеличке віконце для провітрювання, а ящики для зберігання висовуються автоматично при легкому натисканні. Це додає технологічності та комфорту. Тут кожен елемент на своєму місці, усе продумано до дрібниць. Наступна дитяча кімната. Світла і дуже функціональна. Комфортне ліжко, аби найменшому члену родини снилися лише солодкі сни. Письмовий стіл біля вікна – ідеальне місце для навчання, а для зберігання речей безліч поличок, шафок і навіть простір під ліжком. Тут усе продумано для комфорту дитини.
І, звісно, батьківська спальня – це місце, де хочеться відпочивати. Велике м'яке ліжко, тумбочки з нічними світильниками, ще одна вбудована шафа для одягу та речей і, найголовніше, балкон із видом на місто. Балкон відкриває панораму на Дуррес з його характерною архітектурою та затишною атмосферою. Тут можна зустрічати світанки з чашечкою кави або проводжати сонце з келихом вина. Виходиш із під'їзду і одразу потрапляєш в супермаркет. Зручно? Ще й як. Для мене завжди важливо, що знаходиться поруч із квартирою. І можу сказати чесно, це одна з найкращих локацій у центрі Дурреса. Аптеки, кафе, кав'ярні, ресторани – усе в радіусі кількох кроків. Цей район не просто набір магазинів, тут живе історія. Зовсім поруч стародавній ринок. Тут є амфітеатр часів Римської імперії, вузькі вулички зі старими будинками, кожен із яких має свою душу. Це не просто інфраструктура, це життя, що пульсує навколо вас.
Головна площа за три хвилини пішки. Це місце, де завжди щось відбувається – концерти, ярмарки, свята. А якщо хочеться прогулятися, центральна вулиця з бутиками, ювелірними магазинами та атмосферними ресторанчиками чекає. Кожний напрямок – нове відкриття, тут справді не буває нудно. І найголовніше – море буквально за п'ять хвилин пішки. Вам не потрібно брати авто, шукати парковку, витрачати час. Просто виходите з дому і вже через кілька хвилин босоніж йдете по піску, вдихаєте солоне повітря, слухаєте хвилі і відчуваєте – ось воно, якість життя. Це той рідкісний випадок, коли автомобіль вам просто не потрібен, усе, що потрібно, біля вас. І саме в такому місці хочеться жити довго, щасливо і насолоджуватись кожним днем.
У тій самій Іспанії або Португалії за п'ятсот євро максимум, на що ви можете розраховувати, це кімната або маленька студія в старенькому будинку, часто далеко від центру чи моря, старі комунікації, тонкі стіни і далеко не завжди безпека. І це реалії багатьох розкручених європейських країн, де ціни зростають щороку. У Албанії за ті ж самі п'ятсот євро ви можете жити у сучасній світлій, просторій квартирі в декількох хвилинах від моря і не просто жити, а насолоджуватись життям, щодня бачити море з балкона, гуляти набережною, дихати свіжим повітрям і знати, що ви зробили правильний вибір. Це не просто житло, це новий стиль життя, без поспіху, без перезавантаженості мегаполісів, без захмарних рахунків за комуналку. Тут усе поруч, інфраструктура розвивається, ціни ще доступні, а можливостей усе більше. Якщо ви задумуєтесь про власне житло біля моря, не чекайте, поки ціни зростуть. Албанія – це реальний шанс придбати квартиру, яку ви собі можете дозволити. Якщо вам цікава оренда або купівля нерухомості в Албанії, напишіть мені в директ в Інстаграм, посилання у шапці профілю, і я з радістю допоможу вам знайти варіант саме для вас з урахуванням бюджету, цілей і ваших побажань. Не відкладайте нове життя на потім, воно починається з одного рішення. Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео, написати невеликий коментар. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!